23 серпня – День Державного прапора України. Для вас, наших захисників, цей прапор – символ честі, обов'язку і віри. Ви тримаєте його високо, на передовій, у серці, в кожному кроці боротьби. Синьо-жовтий стяг як оберіг, як обіцянка, що Україна пам'ятає, цінує і вірить у вас. Ми вдячні за вашу мужність, за кожен день ви стоїте за свободу під цим прапором. Зі святом вас, воїни України! Нехай прапор завжди буде над нами, як знак перемоги і єдності.